Карта дня 23.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Субота, 23 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Санта Муерте. Отже, карта дня – 18-й старший аркан Місяць. Моя порада. Старший аркан Місяць символізує сферу людського позасвідомого, інтуїції, таємниць і мінливості. Протягом дня прислухайтеся до своєї інтуїції, але не дозволяйте страхам і ілюзіям керувати вами. Довіряйте своїм емоціям, але не втрачайте зв'язок з реальністю. Будьте готові до змін і не бійтеся зазирнути в глибини своєї підсвідомості. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.